Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную віданбоксити ось такі дві коробочки від стрільця.
Дивлюсь на себе в дзеркало і не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий.
Баварські кирасири і австрійські кирасири. Коробочки трошки такі пожовані в мене, але це не страшно, тому що саме цікаве всередині. Давайте спочатку глянемо, що нам виробник обіцяє з обкладинки. Масштаб 1 до 72, 12 вершників. І прошу дуже, нам намалювали вершників. Ну, тут я вже похвалю дизайнера, дуже все чітко. Чітко видно, що є в коробці. Є вершники, є коники. 12 вершників, мається на увазі поз, і 6 поз коників. Застереження не для дітей до 3 років і так далі, і так далі, і так далі. Адреса, знову ж таки, якась незрозуміла тут написана. Добре. Це що стосується австрійських кирасирів. Є у нас ще баварські кирасири. Так само масштаб 1 до 72, 12 вершників. І знову ж таки дизайнери намалювали нам, що лежить в коробці. 12 вершників і 6 коників. Ось так, бачите, коники ті самі. Насправді я заглянув в коробки і скажу, що тут дизайнери трошки впороли гарячку, бо коники не одинакові. Тому що тут намалювали таких самих, але в наборах лежать різні коники. Тому давайте дивитися, що всередині. Почнемо давайте з австрійських кирасирів.
Вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної.
Прошу дуже. Два літники з кониками. Вони однакові і, як бачите, в таких досить динамічних позах коники скачуть в бій. Ну і прошу дуже, вершники. Вершники. Що тут можна сказати? Тут чудова, чудова робота скульптора. Важливо сказати, що автор цих мініатюр скульптор Антон Дербілов. І Антона, на жаль, вже немає з нами. Антон загинув. Загинув на війні. Загинув. Його вбили російські окупанти. Смерть російським окупантам. На жаль, зараз багато є якихось незрозумілих розмов про те, що треба спілкуватися з росіянами, що треба вибачати, що треба йти на переговори. Кожного разу, коли ви будете чути подібну дурню, подумайте добре.
Що треба сказати росіянам? Чи треба з ними домовлятися, чи треба з ними спілкуватися, чи треба просто вказати їм напрямок російського воєнного корабля. Ну і повернемось до фігурок. Як бачите, хлопці тут на літничках зображені в таких досить динамічних позах, в атакуючих позах. Ось дядько летить вперед, це якийсь такий палаш у нього в руці, ось він летить вперед, ще один. Чудовий дядько з пістолетом, з мушкетоном. Чудово дядьки. О, дивіться, ось це командир, напевно. Дивіться, який чудовий. Ще один чоловік з пістолетом. І на барабанах тут грає граф Дракула. <laughs> Дуже схожий мені цей дядько на якогось, на зображення Влада Цепеша, якщо не помиляюсь, десь якийсь такий портрет був історичний, і він якийсь такий дуже схожий на того, власне, дядька. Добре, дивимось, що в другій коробочці.
Хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали.
Тому що тут теж лежать кирасири, але баварські. І я спочатку подумав, що їх можна міксувати. Давайте подивимось, чи вони такі самі, чи схожі, і чи можна їх міксувати. Ну і тут те, що я казав, коники. Коники, як бачите, ось тут ті коники, які намальовані на коробках. Коники в спокійних позах, ось цей пасеться, взагалі дуже гарно. А тут, як бачите, коники, хоча в них повністю вся ось ця збруя однакова, то тут коники динамічні, а тут спокійні. Тому коників сміливо можна міксувати між цими наборами. А ось дядьки, давайте подивимось, чи можна їх міксувати. Тут, ну, відповідно до коней, дядьки вже в таких спокійних позах сидять, чекають якби в засідці. Ось цей гарно, бачите, як кинув на руку, тримає в руці ось цей мушкетон, музикант, тут нема вже литаврника, дядька з литаврами, тут є ось такий трубач в трикутній шапці. І дядьки знову ж таки сидять, бачите, спокійно, чекають команди до бою. На перший погляд вони однакові, вони дуже по своєму озброєнню, вони дуже схожі на солдатиків з попереднього набору, але є одне але. Давайте я вам покажу, про що йдеться. Ось кирасири з одного набору і з другого, і як бачите, вони майже однакові. Є один нюанс. Подивіться, як кріпиться рушниця. Ось цей мушкетон, дивіться, тут видно. Бачите, тут він кріпиться прикладом вверх на петлю, а тут він кріпиться прикладом вниз.
Має такий ось чохол якийсь і кріпиться прикладом вниз. Ну і це основна різниця. Тобто я не сильний спеціаліст по війні за іспанську спадщину, не знаю. Можливо, і так, і так носили, але мені здається, це суттєва різниця, тому, на жаль, міксувати цих дядьків не дуже вдасться. Хоча є моделі такі, знаєте, універсальні. Ось ці, наприклад, дивіться, які тримають мушкетони в руці. Не видно, як він кріпиться, тому дуже можна спокійно оцих дядьків міксувати. Ось цей теж, дивіться, який розкішний, його можна дати і одним, і другим, тому що, як бачите, і форма шолома, і сама кіраса дуже схожі. Навіть ось ця хустинка, ось ця, я не знаю, як це таке жабо, <laughs> ця хустинка галстук, вона така сама є в обидвох фігурок з обидвох наборів. Трошки іншу форму мають рукави, але насправді дуже схожі. Тому деякі фігурки сміливо, як на мене, можна міксувати, і в цьому масштабі це не буде ніякою проблемою. Прапороносець. Прапороносець вже має прапор. І, бачите, має таку, це піка. Це насправді піка, на якій він носить цей прапор. І, як на мене, досить природньо це виглядає, досить прикольно. В цьому наборі теж, бачите, в нього піка, тільки він тут має вже таку петлю, до якої кріпиться гачок. Тут такої штуки в нього... Ні, теж є, просто я її не роздивився, вона ближче. Тому навіть цих дядьків, мені здається, можна міксувати між собою і давати в одну і в другу армію. Добре, тепер давайте я це все відріжу, посажу вершників на коней, і так буде краще, їх можна буде роздивитися.
Я хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою.
Прошу дуже, я зібрав модельки, наразі так швидко зібрав, щоб просто показати, без зачищання, без підгонки вершника до коня. Ну і давайте розкажу вам про структуру кожної коробки. Як бачите, структури трошки різні, бо зараз розкажу про що я. Ось ви бачите, у нас є якби командири, є ось командир головний, є прапороносець і є музикант. Традиційно три фігурки, так само є і в цьому наборі. Баварців і австрійців теж три. Тоді наступний, тут вже нерівномірно, тут у нас є три дядьки, які мають мушкети в себе, тобто ці мушкетони рушниці. Тут у нас є два дядьки з мушкетами, два з пістолетами. Тут у нас іде три дядьки з пістолетами, пістолетники, а тут же у нас, відповідно, вже є просто 5 дядьків з мечами, які атакують. Ну, а в баварців лише три фігурки з мечами, які такі, знаєте, просто наголо, і вони готові йти в бій, в атаку.
Ось так, як у цього, наприклад, бачите. Тобто структурно набори різні, але так як я казав, оцих, власне, дядьків з мушкетами, які вони підняли, можна між собою сміливо міксувати, і я думаю, різницю ви сильно не помітите в тих фігурках в такому масштабі. Ну, а тепер давайте найцікавіших просто візьмемо і роздивимось детально кожну кожну модельку.
Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо.
Прошу дуже, командир австрійських кирасирів. Прапороносець австрійських кирасирів. Дядько з литаврами, музикант. Розкішна фігурка, просто, просто чудова. Ну, а тепер на черзі баварські кирасири.
Прокрутіть цю пісню По радіо.
Ось такі вони коробочки кирасирських наборів від Стрільця на війну за іспанську спадщину. По якості нічого не буду казати, я сподіваюся, ви все бачили. Якість традиційна для Стрільця, зустрічається облой. На щастя, я не побачив жодного непроливу. У мене солдатики відносно досить чистенькі, а всі проблеми з облоєм вирішуються без проблем з допомогою ножа моделярського. Тому, як на мене, якість чудова. Ну і що стосується скульптурної частини, то тут все на найвищому рівні. Чудова робота Антона Дербілова. Царство небесне, смерть російським окупантам. Хоча Антона з нами нема, він продовжує жити в своїй творчості, в своїх скульптурах, в своїх солдатиках. Ну а нам з вами, хто не воює, лишається тільки святий обов'язок допомагати Збройним силам України усім, чим ми тільки можемо. Ну а також підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. І все буде Україна!